вісімдесят шостий день, всім привіт. Пахне новим роком, всіх з новим роком. Кажу, Оля, не думала, що ми так далеко будемо йти. Аж до нового року дійшли. Рівно сім днів залишилось до кінця. Вже сьогодні декілька разів на нас дощик накрапував. І вчора ввечері був дощ. Зараз все норм. Знов холодно, то холодно, то жарко. Сьогодні ми Артема залишили. Він поїде на маршрутці до Міжгір'я. Чи Міжгор'я. Ку-ку. Ку-ку. Як ся маєте? Де ми зараз?
Це, це місце без назви. Недалеко від Міжгір'я, скажімо так.
Да. Тебе хардкор. Фу, ми як з неба впали. Це було круто. Ми тисячі разів одягали дощовики, потім їх знімали, йшов дощ тисячі разів, потім було сонце, ми мерзли, потіли. Все це відбувалося сьогодні з нами. Завчора і позавчора ми не зайшли по три кілометри, тому сьогодні ми наверстуємо шість. Без Артема, який поїхав на автобусі сюди, тому я думаю, що ми все-таки прийдемо. І сьогодні до нас приєднується втретє Андрій Літвіненко. Андрій Літвіненко, привіт. От, то ми крокуємо потихеньку. Сподіваємось, зараз буде магазин, там можна буде підзарядитись на день, попоїсти, купити їжу на вечерю, сніданок наступний. От, завтра ми останній день ліземо в гори. Ну, загалом все класно, тільки втому дуже сильно. Центр Міжгір'я.
Ура!
Привіт. Хто голосує за кафе поїсти?
Да вроде решили.
Рішили? Добре, а куди?
Но только э, куда? А утром надо скупляться, чтобы утром есть или что?
Есть магазин до
Думаю, да.
Может, надо скупиться до кафе.
десяти.
Уже пол девятого.
Там вообще круглосуточный, по-моему.
А да, там, там до десяти есть, по-моему.
Ну, чергові тоді купляю. Перше місто, перша цивілізація з Івано-Франківська. Місто Міжгір'я. Тут дуже круто. Мені подобається. Все ще багато чого будується. Андрій, давно ти приїхав?
Э, Сегодня четыре часа где-то.
Откуда ехал?
Э, С Ивано-Франковска.
Дуже-дуже всього багато є. Будиночки невеликі, дуже круто, позаду гори. Ну, точніше, не позаду, навколо.